Всім привіт! В цьому відео Олена Мозгова вперше чесно розповіла шокуючі подробиці її стосунків з Олександром Пономарьовим. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Олена Мозгова народилася в Києві 9 лютого 1974 року в родині легендарного народного артиста України Миколи Мозгового. Після закінчення музичної школи вступила до Київського національного інституту культури і мистецтв імені Корнійчука. 2001 року працювала на Першому національному телеканалі України, займаючи посаду директора ТО музичних і розважальних програм. У 2003 році Олена Мозгова сприяла прийняттю участі Україною в Євробаченні, виступила продюсером, а також одним з організаторів і засновників культового українського фестивалю «Пісня року». Мозгова брала участь в продюсуванні українських версій проєктів «Золотий грамофон» і «Золота шарманка». У 2011 році Мозгова сиділа в кріслі журі четвертої за рахунком в Україні «Фабрики зірок». Починаючи з 2012 року, Олена Мозгова продюсує популярного українського співака Володимира Ткаченка, який виступає під псевдонімом Девід Аксельрод, та її чоловіком. Її першим чоловіком був український хокеїст Валентин Олецький. Вдруге Мозгова вийшла заміж за чоловіка на ім'я Дмитро. Від нього Олена має доньку Зою. Олена Мозгова протягом 10 років жила разом з відомим українським співаком, учасником міжнародного фестивалю Євробачення 2003 Олександром Пономарьовим. Від Пономарьова Мозгової є дочка Євгенія. Пізніше, у 2006 році, Олена Мозгова познайомилася з українським співаком, зіркою шоу «Голос країни» Володимиром Ткаченко, Девідом Аксельродом. Спочатку вони лише працювали разом, а Мозгова була його продюсером. Однак у 2015 році пара зіграла весілля. В них народилася дочка Соломія, якій зараз 8 років. А нещодавно відома продюсерка Олена Мозгова вирішила поділитися часткою сімейного контенту. Вона не просто показала нове фото молодшої дочки, а й розповіла про незвичне прохання дівчинки. Про це далі у сюжеті відео. Відома українська продюсерка Олена Мозгова вкотре замилувала шанувальників чутливою історією. Цього разу винуватицею цього стала її маленька дочка Соломія. Дівчинка підібрала слова, що змогли здивувати не тільки її неньку, а й аудиторію.
Не так давно Олена вирішила вшанувати пам'ять свого батька, відомого композитора Миколи Петровича Мозгового, який подарував не один музичний шедевр українській культурі. Тому жінка оголосила про концерт на честь пам'яті музиканта. Наразі продюсерка завершує приготування, а урочиста подія відбудеться 16 листопада у столиці нашої держави. Звісно, восьмирічна Соломія часто спостерігає за роботою матері. Вона вже має власні музичні вподобання, тому попросила неньку про послугу заспівати її улюблену пісню «Осінь». Олена не очікувала такого від власної дитини, тому поділилася щемливим моментом з підписниками свого фотоблогу. Соля бачить, що працюю над концертом, прослуховую якісь демки, розмовляю, обговорюю, щось пишу. І тут мені прилетіла хвилинка неймовірного щастя. Мам, а ти можеш заспівати для мене в концерті ту свою пісню про осінь? Вона мені дуже подобається. Сльози підступно забриніли в очах. Сонечко моє, звісно, можу. І зроблю це спеціально для тебе. І от знову подумалось, що, незважаючи на весь цей треш, який нас оточує щодня, життя все одно прекрасне. Поділилася Мозгова. Шанувальники відреагували на новий допис продюсерки. Вони висловили своє захоплення родиною та відмітили, що мати з донькою мають справжню синергію. Вони гарно відчувають одне одну та тільки поглиблюють своє взаєморозуміння. А на днях на своїй сторінці в соціальній мережі показали фото під крапельницею і розповіла про проблеми зі здоров'ям. Як відомо, декілька років тому Олена Миколаївна Мозгова пройшла через вельми непростий період. Зірці було настільки погано, що вона навіть думала завершити все самій. Але зізналася, що думка про маленьку доньку Соломію постійно її зупиняла і тримала на землі. Декілька місяців боротьби за життя і стало зрозуміло, від чого вона так страждала. Виявилось, що у зірки був бореліоз. Як відомо, з його діагностуванням в усьому світі є певні проблеми, і встановити хворобу не так вже й просто. І ось знову продюсерка з'явилася під крапельницею. Так нещодавно Олена Мозгова оприлюднила на особистій сторінці в соціальній мережі Facebook фотографію, на якій, показавши знову нездоровому вигляді. Продюсерка не стала вдаватися у подробиці та розкривати, що з нею сталося. Однак знаменитість дала зрозуміти, чому в неї виникли проблеми зі здоров'ям і вона мусила звертатися за допомогою до лікарів. Олена Мозгова натякнула, що її стан похитнувся на тлі стресу. Нещодавно Олена Мозгова дала інтерв'ю, в якому розкрила невідомі деталі. Чому саме не спілкується з Олександром Пономарьовим? Про це далі дивіться у відео.
Популярна українська продюсерка Олена Мозгова давно і дуже активно веде свої соціальні мережі, де розповідає про збори для ЗСУ, нові проєкти, а також розмірковує на актуальні теми. Про особисте Мозгова говорить дуже рідко. Як правило, інформація подається завуальовано і лише деякі можуть здогадатися, про кого вона каже. Так, у 2024 році Мозгова порушила тему аб'юзивних стосунків у шлюбі. Хоча вона не називала імен, багато хто зрозумів, що це її колишній чоловік Олександр Пономарьов. Детальніше Олена розповіла про це у розмові з телеведучою Наталією Влащенко. Так, напередодні Олена Мозгова вперше за довгий час дала велике інтерв'ю, де поділилася безліччю цікавих фактів зі свого особистого життя, зокрема про шлюб з Олександром Пономарьовим. Як з'ясувалося, Мозгова вже давно не спілкується зі співаком, незважаючи на те, що вони прожили 10 років у шлюбі та мають спільну доньку Євгенію. Мало того, артист є прийомним батьком її старшої дочки Зої. Як пояснила Олена, у їхньому спільному житті з Пономарьовим ніколи не було теплоти, тому зберігати не було чого. Більше того, Мозгова прямо зізналася, що аб'юз вона відчувала саме в цьому шлюбі. На слова Влащенка про те, що Пономарьов зовсім не схожий на аб'юзера, Олена розсміялася і сказала, що маніяки теж виглядають зовні як звичайні люди. У нього був образ П'єро. Я взагалі не хочу про це говорити, зізналася продюсерка, мотивуючи тим, що не хоче трусити брудною білизною. Проте в цій ж програмі Мозгова зізналася, що стосунки з Олександром Пономарьовим були для неї уроком. Він багато чого її навчив, причому сам того не хоче. Вона стала сильнішою та більш самостійною. Однак, як зізнається знаменитість, заплатила за це надто високу для себе ціну. «Я все пройшла, все окей», – сказала Мозгова і закрила блок теми Пономарьова. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.